День захисника і захисниці України, мужності, геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автомату наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілому світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники і захисниці України. Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники і захисниці України.
Ви надія наша, світле майбутнє. Ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники і захисниці України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми боремося разом, бо ми сміливі, за те, що ніколи не зрадим своїй вірі. Спасибі вам, захисники і захисниці України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Ми молитися будемо кожної днини за вас, захисники та захисниці України.
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники і захисниці України.
Сирени про тривогу сповіщають відважні З С У, ви бережете нас від раді і міни. Спасибі вам, захисники, захисниці України.
За теплу сонечку, за вихідні, за віру в прийдешні дні. Зупините ви нарешті руїни, спасибі вам, захисники і захисниці України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники і захисниці України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники і захисниці України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники і захисниці України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна страна. За оберег наш, за вербу й калину, спасибі вам, захисники і захисниці України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в З С У сильніша за безмеж. Низький уклін від кожної дитини вклоняємось вам, захисникам і захисницям України.